Ціни на харчі у новому році в Україні точно зростуть. Навіть радник президента з економічних питань цього не приховує. Олег Устенко заявив, ріст цін на продовольчі товари неминучий, до того ж у всьому світі.
Базовий прогноз на дві тисячі двадцять другий рік – це збільшення цін на сировинну продовольчу групу – зерно, цукор, какао та інше – від десяти до двадцяти відсотків.
Це при тому, що за минулий рік харчі вже суттєво прибавили в ціні. За даними Держстату, цукор подорожчав вдвічі, яйця здорожчали на тридцять відсотків, олія аж на шістдесят відсотків. При цьому міністерка економіки заявила, мовляв, український уряд до стрибка цін відношення не має. Це все через світову пандемію.
Інфляція в Україні – це не результат діяльності українського уряду, це результат діяльності уряду, уряду розвинутих країн, які шукали відповіді на запитання, яким чином треба і можна боротися з наслідками ковіду. Ми, як країна, імпортували цю інфляцію.
Мовляв, більшість країн світу для допомоги своїм громадянам друкували гроші. Як наслідок, емісія грошових коштів призвела до інфляції. Економіст Микола Дзямулич каже, пандемія дійсно потягнула ціни вгору.
Масове закриття кордонів, обмеження пересування населення призвело до перебоїв у виробництві. Працівники не могли виходити на роботу, підприємства не довиробляли продукцію, логістичні компанії, транспортні не могли вчасно доставити її туди, куди належить. Все це призводило до зростання цін на кожному з ланцюгів виробництва і постачання продукції. І це буде продовжуватися в найближчі два-три роки, це вже за оцінками експертів Світового банку.
Як вдарить здорожчання продуктів по кишені європейців, можна гадати, з українською мінімалкою навряд чи вистачить і на харчі, і на комунальні послуги. Люди кажуть, ріст цін відчули ще минулоріч. І хто зна, як вони виростуть на фоні здорожчання ще й енергоносіїв.
Подорожчали набагато. Купляла плюшку за дванадцять п'ятдесят, стала чотирнадцять. Багато-багато подорожчало, да, да.
Наші зарплати практично за останні три роки не то, що не зросли, а зменшилися. Особливо на тому підприємстві, де я працюю. А ціни ростуть. Хліб подорожчав майже кожен місяць. Гривня плюс, гривня плюс до хлібу.
Скільки відсотків зарплати мусите тратити на харчі?
Ну, не знаю, шістдесят-сімдесят відсотків це йде. Ну, комунальні і харчі.
Я вам скажу, ви зважте той хліб, зважте його і зважте, знайте його ціну. І купіть то до новорічний хліб і зважте його, він подорожчав чи ні.
Просто люди не вміють рахувати, розумієте? Що це коштувало, допустимо, двадцять гривень, я грубо кажу, двадцять гривень дев'ятсот грам, а зараз коштує двадцять гривень шістсот грам. Є здорожчання чи немає?
Пан Віктор реагує на наші запитання особливо емоційно. Каже, в своєму віці про відпочинок і мови нема. Змушений працювати на двох роботах.
Скільки вони будуть над нами іздіватися? Вони іздіваються просто над народом. Ви погляньте, цвіт нації, де він? За кордоном. Остаються такі старі, як я. Мені вже, слава Богу, буде шістдесят один рік. І остаються молоді люди, які не можуть переткнутися. Де таке бачено, я на двох роботах працюю, щоб вижити мені, щоб сім'ї щось дати, щось внуку щось дати. З ночі на ніч, з ночі на ніч, на двох працях. Це нормально? Пенсіонери в моєму віці за кордоном їдуть відпочивати в такому віці, а я должен ішачити.
Чоловік теж зізнається, і в нього більша половина бюджету іде на харчі.
Скільки відсотків іде на харчі?
Считайте, більше половина. То тільки може, вибачте, то тільки може Тищенко купляти м'ясо за двадцять гривнів. І наша перша леді може рибу купляти за вісім гривнів. Но ми того не купуємо. От куди їм возять, я не знаю.
Наскільки здорожчають продукти у новому році, навіть не всі експерти беруться прогнозувати. Але те, що інфляція буде, говорять чи не в один голос. Микола Дзямулич зізнається, що найбільш довіряє прогнозам аналітиків Нацбанку.
В своїх оцінках, ну, за останні, особливо сім-вісім років, дає найбільш виважені і достовірні оцінки, хоча вони також не справджуються, але є більшими до реалій і, ну, так би мовити, на них можна орієнтуватися. Оголошено, що вони хочуть дотриматися встановленої межі вісім-десять відсотків інфляції. Ну, як показує практика останніх років, накидайте ще два, як мінімум.
Тож наразі, мабуть, головне питання, як відреагує український уряд на такі невтішні прогнози, яких конкретних дій українцям чекати від влади. Наразі дванадцятого січня Кабмін ввів державне регулювання цін на ряд продуктів. До прикладу, гречку, цукор, олію, макаронні вироби, яйця. Своїм рішенням на час карантину заборонили встановлювати торговельну націнку понад десять відсотків. В урядових кулуарах заговорили і про наміри ввести талони на продукти харчування для найбідніших. Нагадає це українцям повернення до радянських часів чи ні, покаже час. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Купив квартиру і вирішив зробити з неї офіс з добудовою. За словами мешканців п'ятиповерхівки, що у Луцьку, новоспечений власник однокімнатної квартири самовільно захопив земельну ділянку і розпочав будівництво. Люди забили на сполох, адже будинок старий і вже давно пішов тріщинами.
Больше всего нас беспокоит о том, что наш дом дает трещину. Он построен в те часы, в советские, на жаль, Когда больше, когда больше песка, нежели цемента.
вісімдесят другий рік.
Поэтому на нашем доме образовались трещины.
Нас саме більше безпокоїть, дивіться, а, е, щотчик газовий, труба, як, як можна доїхати?
Це оці вікна, що виходять в квартиру, він хоче.
Да, це, да. І він хоче тако, е, план, е, оце все руйнувати, два, ви-, вибивати нашу стіну, це ж несуча стіна, і вибивати, і руйнувати.
Ось така металева конструкція з'явилася кілька місяців тому поруч четвертого будинку на вулиці восьмого березня після того, як змінився власник квартири на першому поверсі. Новоспечений господар помешкання заходився хазяйнувати, звісно, без дозволу решти мешканців. Бо хто ж дасть дозвіл на те, щоб валити головну стіну будинку?
А будівельники що кажуть, що тут має бути?
А будівельники мене чуть не набили, бо я сказав, кажу, що ви тут, кажу, це саме керуєтеся. Один раз тут, бачу, ложать твою плитку в моменті. Вони десь за тиждень положили тут стоянку, зробили все.
Ага.
І от, я кажу, що ж то ви робите? Кажу, хто тут? Е, ви ще поговоріть, бригадір, буде, що той мастер прийшов їхній, чи прораб, не знаю. Каже, ви ще поговоріть.
Люди не просто обурені, але й бояться за свою безпеку, адже на місці, де має бути добудова, йде газова труба.
Як це має бути, ви кажете?
Ну, от дивіться, газорозподільник, оце газорозподільник, а вони зашили ото повністю під трубу.
Да.
Вон от, от, от труба.
Ага. Ага.
І це все буде, ну, притик. Не дай Бог загориться, то як трубу, то буде жопа.
А дозволу якогось чи попередження, чи.
Та яке там попередження?
Голова О С Б Б нам повідомила, що з приводу забудови вона зверталася до поліції, проте у відповідь їй надали будівельну декларацію, у якій йдеться, що таким чином відбувається реконструкція офісного приміщення. Відтак правоохоронці жодних дій не вчинили. Між тим у муніципальній варті нам повідомили, конструкція є незаконною і її збираються знести.
До департаменту надійшло звернення від громадян стосовно незаконного, на їх думку, проведення реконструкції квартири за вказаною адресою та влаштування <clears throat> металевих сходів до неї. Були здійснені виїзди за вказаною адресою, проте власника нерухомості на місці не було, був лише адвокат, який відмовився надавати будь-які документи та пояснення. Оскільки дані сходи, по нашій інформації, там встановлені незаконно, тому що вони встановлені ще й на земельній ділянці комунальної власності, нами будуть підготовлені документи про їх демонтаж.
До слова, згідно з будівельною декларацією, квадратура квартири враз збільшилася з тридцяти трьох квадратних метрів до п'ятдесяти. Відтак виходить, що добудову завчасно внесли у загальну площу, фактично узаконивши ще не розпочате будівництво. Отож, зносити конструкції мешканцям будинку, схоже, доведеться за рішенням суду. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Приехал только что.
Давайте зайдемо з дороги, бо тут автомобілі їздять.
Да, конечно, как вы скажете.
Будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на автомобіль.
Да, конечно. Я в этой системе всю жизнь. Так. И точно ни Порошенко, ни Зеленский не даст за нашу відповідальність.
Вячеслав Валерійович, я в цій системі шість років і ще ні одного разу не зробив щось незаконне.
Я, я, выслушай, вы, выслушай, выслушай меня. Вот ты людей чувствуешь или не чувствуешь? Или ты тебе без разницы?
Звичайно.
Я что-то строю.
Костюм Гуччі та гелік за двісті тисяч доларів. У Чернівцях п'яним за кермом затримали начальника управління стратегічних розслідувань поліції у Одеській області В'ячеслава Євтенія. Одіозний поліцейський колись був заступником начальника УБОЗу у Волинській області. Проте після того, як у дві тисячі одинадцятому році його підлеглого взяли на хабарі у розмірі десяти тисяч доларів за кришування контрабанди, Євтеній тоді втратив посаду. Такий гучний скандал не завадив посадовцю зробити блискавичну кар'єру в органах. Уже в дві тисячі чотирнадцятому році він стає начальником Житомирського УБОЗу, а звідти влітку дві тисячі п'ятнадцятого потрапив у поліцію Рівненщини, де йому приписували кришування нелегального бурштиновидобутку. До слова, скандальний рівненський міліціонер у дві тисячі шістнадцятому році в Луцьку судився за поновлення на посаді заступника начальника управління боротьби з організованою злочинністю у Волинській області. На сонячному камені, на цигарках та іншій контрабанді, як неодноразово зазначали у пресі, і зробив свої статки В'ячеслав Євтеній. Скрізь, де є словосполучення «бурштинова мафія», у гуглі обов'язково в пошуковій стрічці поруч вискочить прізвище Євтеній. У публікаціях йдеться про те, що йому нібито платили данину чорні старателі за дозвіл на незаконний видобуток бурштину. Увагу ЗМІ привернула також історія з атестаційною комісією. Він її фактично не пройшов. Комісія визнала його таким, що не відповідає займаній посаді через неоднозначну біографію, підозрілу зовнішню розкіш та брехню і ухилення від атестації.
Это ваши два телефона, да? А какова зарплата? Порядка десяти тысяч. десять тысяч. А iPhone сколько стоит один? Это бэушный iPhone.
Також пишуть, що свої фінансові статки Євтеній укріплює міцним фундаментом. Відтак він буцімто має дольову участь у будівництві супермаркету на житловому масиві на Щасливому, що у Рівному, і нібито викупив у Луцьку приміщення Укрсоцбанку. Євтенію навіть приписують громадянство Великобританії. Власне, з якого боку не глянь, цей поліцейський куди не ступить, скрізь виглядає дорого і багато. Останній випадок, під час якого скандалився одіозний полісмен, стався восьмого січня в Чернівцях серед ночі.
П'яний у хлам начальник управління стратегічних розслідувань поліції у Одеській області В'ячеслав Євтеній попався патрульним. У розмові з колегами чоловік розповів їм про свої досягнення в правоохоронній сфері. І, мабуть, через це поліцейські мали б, напевно, пробачити п'яного водія. Але раз відео з'явилося у публічному доступі, схоже, не пробачили.
Я работал в многих регионах, в шести регионах.
Угу.
Это не дает мне права ехать. Я просто, ну, забыл, как правильно ехать. Я хотел выехать из города. Я...
Питань немає, але питання в тому, що в такому стані взагалі не можна було сідати за кермо.
Вы меня, вы меня, вы меня хотите оформить? Это принципиально.
Ні, ми хочемо зробити все правильно.
Это... А правильно что? Так правильно оформите Зеленского.
Правильно, так як визначено, як визначено.
А правильно оформите Зеленского.
Ну і, власне, не могли журналісти не звернути увагу на стильний костюмчик, який весь сіріє маркою Гуччі. Коштує такий більш як дві тисячі доларів США. А катався поліцейський на Мерседесі еліт-класу. Гелік за двісті тисяч зелених.
Я офицер, который двадцать с чем-то лет прослужил.
І дуже приємно з вами спілкуватися.
Выслушай меня. И я сам принимаю решение, где правильно, где правильно. Где-то кому-то надо отпустить.
Але
Именно не коррупционно, а именно от того, что, чтобы дальше что-то происходило.
ви самі приймаєте рішення, але ваше рішення повинно бути у рамках чинного законодавства, правильно?
Вы... Хорошо. Да, я разумею. Ты, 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 ты вот, ну, ну, взагалі, э, меня понять можешь или нет?
Тому так само і з моєї сторони я вам повторюся. Як людина, да, як поліцейський, ні.
А я кто? Не полицейский? Я полковник, я полковник полиции.
Ну, звичайно, але
А ты знаешь, как я отпускал иногда вот людей, потому что и потом они в тюрьмах не сидели.
В'ячеслав Валерійович,
Цікаво, що автомобіля за двісті тисяч доларів ми в останній декларації не побачили. А може, це службовий, і тепер всі поліцейські будуть їздити на таких машинах і ходити в ось такій ось уніформі. Хоча у декларації зазначені чималенькі суми на рахунках у банку та сотні тисяч готівки, походження якої зрозуміти важко, бо ж гроші з неба не падають. Але певне, як кому. В Одесі Євтеній живе у скромному будиночку на двісті десять квадратів, який записаний на третю особу. Його зарплати навряд чи вистачить на оренду такої квадратури в недешевій курортній Одесі. Заробив у дві тисячі двадцятому році він всього-навсього триста тридцять чотири тисячі п'ятсот двадцять сім гривень. Можливо, гроші йому дає дружина, бо показує дохід від бізнесу на суму сімсот тисяч гривень.
нормально.
Як до людини?
Можно моя жена сядет за руль? Я поеду.
Вона не, не вживала алкоголь?
Нет.
Ну, якщо вона
Ну, чого ви її зразу?
Она, она, подожди, у нее она кормящая мать, у меня
не вживала, якщо вона не вживала,
Ну, чого ви її зразу не посадили?
в этом году, слава богу, пять, пять месяцев, пять месяцев моему ребенку.
а зразу чому не, чому зразу не посадили?
Ти ба, яка успішна бізнес-леді. Дай Боже всім українським мамам так добре заробляти у декреті. Далі у декларації зазначено, що Євтеній Ярослава Петрівна та Нікітін Валерій Андрійович подарували декларанту по сто тисяч гривень. Також декларант показує півтора мільйона гривень у готівці та двадцять шість тисяч доларів теж готівкою. Ще чотириста дев'яносто тисяч гривень у нього розміщені на банківських рахунках. А ще він декларує швейцарський годинник марки Бріге, який коштує від десяти до двадцяти трьох тисяч євро. Такі годинники випускають вже двісті п'ятдесят років. Їх носили королі та королеви Європи, російські царі, а тепер уже В'ячеслав Євтеній.
Павлович, а ви послухайте, будь ласка, мене.
Я просто вас прошу как, как мужчину. Вы вообще имеете солидарность какую-то милицейскую или нет?
Звичайно. Але вона має певні рамки.
А что я сделал? Я что, насрал на кого-то?
Та ні.
Кого-то обосрал, что-то неправильно?
Ні.
Или с вами неправильно общаюсь? Я с вами, ну, разговариваю, как, ну, прошусь и говорю: пацаны, давайте как, ну, мы ж все начинаем с чего-то. У кого-то дальше будет что-то.
Найбільше на фоні цього костюмчика Гуччі і царського годинника тішать податкові нововведення для простих українців. Вже з початку дві тисячі двадцять другого року податкова обіцяє застосовувати непрямі методи податкового контролю. Відтак тепер офіційні доходи українців мають порівнювати із витратами, а із незадекларованої різниці змусять сплатити податок. Наталка Поліщук для новин на часі.
Допоможіть, людина топиться. Не переживай, йду на допомогу.
На щастя, це лише постановка, не по-справжньому. Волинські рятувальники демонструють, як діяти, коли бачите, що людина йде під лід. Тож один з них у ролі рибалки, який тоне, а його колега, завбачивши це, йде йому на допомогу. І тому потрібно зробити все правильно, аби вже двом не потрапити у біду. Перш за все, опанувати себе і діяти відповідно до правил порятунку.
При порятунку людини не е, засобами порятунку не треба підходити до самого провалля. Треба подавати е, порятунки повзком підповзти і за метрів чотири-п'ять подати е, сам е, рятувальний пристрій.
Вдягнений в костюм рятувальника, який повністю воду і повітря непроникний, водолаз Андрій Левчук демонструє спорядження, за допомогою яких можна врятувати того, хто тоне. Це може бути і рятувальний кінець Олександрова, і навіть зв'язка з шарфів.
До рятувального круга також прикріплюється рятувальна мотузка. Рятувальний круг з розмаху кидається якнайдалі до потерпілого. Звичайно, рятувальні круги більше застосовуються при, ну, коли немає льоду. Тоді можна транспортувати потерпілого по воді. Підручні методи – це палиця, будь-яка гілка, яку можна подати потерпілому і тягнути його. Так само підручні методи – це зв'язка з поясів або зв'язка з будь-якого одягу, яким також можна дістати наподобі рятувальної мотузки.
Сам можна зв'язати от кофту одна до одної і можна таким чином дістатися до.
Коли людину вже дістали з крижаної води, то тут важливо повертатись до берега тим же шляхом, яким йшли на порятунок. Вже на березі варто викликати швидку, а до приїзду медиків надати потерпілому першу медичну допомогу.
Важливо нам зняти цей мокрий одяг з людини, бо це буде призводити до переохолодження Е, Тоді, що важливо, нам треба цю людину перемістити в якесь тепле середовище. Це будь-яка машина чи будь-яка палатка. І важливо для таких пацієнтів дати якийсь теплий чай, теплий компот е, в теплому середовищі і викликати бригаду екстреної медичної допомоги. Далі будемо працювати ми.
Втім, аби не випробовувати лід на міцність, а долю на прихильність, варто завжди пам'ятати про правила поведінки на льоду. Особливо це стосується любителів зимової риболовлі. Перш за все, потрібно переконатись у товщині льоду, не бігати і не стрибати на кризі.
Для рибалок хочу порадити про те, щоб е, перед тим, як вийти на кригу, мати з собою підручні засоби, тобто мотузку, е, мати м, е, ну, б- б- бажано в жилеті вді- вдіті бути, е, також е, не кучкуватися в місцях, е, робити ополонки на відстані біля п'яти-шести метрів один від одного, е, по воді е, не стрибати е, і не панікувати, коли починає лід тріскати, зразу втікати. Треба е, прилягти і повзком вертатися по тих самих слідах до берега.
Щоправда, рибалки з п'ятдесятирічним досвідом кажуть, з правилами знайомі і їх виконують сумлінно.
Бажано не ходити самому. Є такі одиночки, що провалюються, і біда. Ну, а так, мати шнурок, от в мене в рюкзаку шнурок є добрий. Ну, не лізти, коротше, куди не треба.
До слова, такі заходи волинські рятувальники проводять щороку, аби попередити людей, щоб вони не забували про обережність, коли виходять на лід, адже це може коштувати життя.
Е, Статистика говорить про те, що як тільки починається літ, як тільки починаються морози, на жаль, е, люди гинуть і гинуть саме на водоймах нашого краю, е, як правило, рибаки. Е, На жаль, в цьому році у нас вже з початку року загинула доросла людина і одна дитина. І в минулому році також загиблих було понад п'ятдесят, і ми говоримо про те, що потрібно обов'язково не думати перед тим, як іти на лід. Оскільки сьогодні вже майже плюсова температура, вже нуль, ще за два-три дні температура ще підвищиться. Ви ж бачите, що рибаків це не зупиняє.
Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.